Всім привіт! З вами «Херсонський тиждень» по п'ятницях о 19-й і наш улюблений ведучий Іван Сімочкін.
А також Оксана Погомій, як завжди.
Ми думали з Іванком, про що розповідати.
Вітаю.
Про те, як нас обстрілюють і що взагалі в Херсоні. Да? Ну, в принципі, нічого не змінилося поки що на краще, але і хужеє теж нема.
Все стабільно.
Чи про те, да, все стабільно, <laughs> стабільно хренова. Чи все ж таки підняти ту тему, котра зараз от просто із кожної праски, котра зараз, мені здається, нікого не залишилось байдужим, це те, що взагалі коїться в нашій країні, да?
Ну і взагалі принципово міняється вся обстановка реально, і це повлияє на кожного.
Да. У мене дежавю з 22-м роком. Якраз от в ці дні, ну трошечки там тиждень тому, в 22-му році ми їздили на Київ. До речі, ми їздили на Київ зустрічати Петра Олексійовича. Потім ми стояли під пещерним судом, а потім 17 лютого, якщо мені пам'ять, да, десь так, ми їздили ще і під арбітражний суд.
Ну ти ж скажи, бо може хто не розуміє, ну не знає, от, що замість того, щоб готуватися до війни, вони намагалися не пустити Порошенка і залишити його за кордоном взагалі.
Да, оце ж я хочу сказати. Да, до війни вони намагалися його не пустити, вони намагалися його посадити, вони завели купу карних справ. І ще 3 роки тому деякі люди казали: о, порохоботи, вийшли свого шоколадного захищати, та у нього ж рила в пуху.
Як класно, да. Ага.
І ще тоді, і кожен рік, і кожен день, і станом на зараз це очевидно просто, да? Що ми виходили захищати, і я тоді це казала теж, не Петра Олексійовича, а от просто в його обличчі, от просто на нього завели, да? Це така цинічна, цинічна така була брехня.
Прагматик, ну да, ага.
Да, да. Ми захищали себе, ми захищали країну, ми захищали своїх дітей, ми захищали своїх онуків, майбутнє захищали. І в 19-му році, коли ми просили не голосуйте, ми майбутнє захищали, а не особу якусь.
Ну, о.
Ця особа, да, вона очолює опозицію. Петро Олексійович лідер сам по собі, він п'ятий президент України. Але якщо навіть цю людину намагаються посадити і знищити, то що тоді казати про нас, простих пересічних громадян?
Ну і треба сказати прямо нарешті, що ми не просто там якась там опозиція, а що Європейська солідарність – це остання сила, яка захищає тримає нашу державу.
Так.
Якщо б не було європейської солідарності, вони б розкрали і розвалили б все повністю.
Взагалі, да, це було б для них ще простіше, їм би не треба було відволікатися.
Це останнє, на чому все ще якось тримається.
І знаєте, коли, Вань, я у тебе теж запитую 100%, що робити, да?
Ну так.
Да. Тому що насправді більше за все ти стресуєш не тому, що відбувається, а тому, що станом на зараз ти не знаєш, що робити з цим. Якщо раніше ми знали, що ми зібралися, поїхали на Київ мітингувати, захищати, стояти,
Ну, нам не залишили інструментів, фактично.
да, у нас просто да, ми сидимо, нам обрізали, знаючи, що ми на державницьких позиціях, знаючи, що ми всі, хто дотичні до ЄС, навіть хто не партієць, да, волонтерять, воюють, скільки вже загинуло, скільки депутатів воює, скільки просто членів партії воює.
Ну, да, нам обрізали все, да.
Нам нема коли, да, там щось там, а їм є коли скліпати на колінці справу наступну 1500 якусь. І вони навіть за Томас, пам'ятаєш, за Томас на Петра Олексійовича завели справу.
Ну, вони...
Да, їм, коли зараз, людоньки, от хочу, щоб ви почули, коли зараз вам кажуть, та не може такого бути, та вони на це не підуть, нема ж підстав. Подивіться на наших військових, котрих зараз взяли, так?
Так.
І як один військовий мені сказав, от вчора я розмовляла, котрий, скажімо так, військовий-військовий, тобто він все життя військовий, да? Він вже зараз на пенсії, він мені сказав: Оксана, ну там є кого саджати, але ж ну не цих і не так. І да, я згодна, там є кого саджати, там є ті, хто і до сих пір щури няве, да? Але вони свої. Вони сирсько-зелені.
Ні, так, картина вся абсолютно ясна.
Да.
Ну, як, вони зараз повернули Шуфрича в парламент і намагаються вигнати Порошенка.
Да, і намагаються прибрати Порошенка. Да.
Ясно все, ну просто...
А на Шуфрича держзрада на хвилиночку. І його повертають в парламент.
Так, так. І він не один такий, там цілий...
Да. І, до речі, дивіться, що зараз відбувається. Коли люди, от такі, як ми, кажемо, треба щось робити з цим, треба Зеленського прибирати, треба, щоб його прибрали там.
Ну, як-то, щоб він схаменувся, да.
Да. Що сказав Путін? Він так підіграв Зеленському. Я буду спілкуватися, вчора буквально, я буду спілкуватися з Зеленським.
Все, да, <laughs> ну от.
Ні, я з ним підписувати нічого не буду, бо треба його прибрати. І тепер нам будуть казати, ви хочете прибрати Зеленського? Так це ж Путін сказав, щоб Зеленського прибрати. Це російські наративи.
Ні, ну от.
Розумієте, як тонко ФСБшні тварі працюють?
Для Путіна Зеленський дуже зручний, звісно. Це просто пісня.
Конечно, конечно. Слухай, людина, котра народилася малоросом, насправді, з мізками малороса, котра просувала, у котрого бізнес там був, посміятися, да.
Весь квартал це була така антиукраїнська пропаганда, проросійська, абсолютно кондова.
А зараз ти бачиш, вони фільм знімають тепер про ну, їхня ця студія, да, вони вже, це вже не «Слуга народу».
Та ти що?
<laughs> Значить, це фільм про журналістку, котра так любила Росію, а потім, ну так якось волею долі вона сіла не в той потяг і поїхала і опинилася в Україні. Тобто за державні гроші знімається фільм наступний «Лакшину на вуха вішати». Це буде фільм, це буде вакцина від русского мира.
О, Господи.
Я так думаю, що це буде така вакцина на кшталт спутника від ковіда. Розумієш? Вот що вони роблять, вони продовжують робити своє. Їм, от можете критикувати, я би навіть хотіла би почути вас в коментарях під нашим роликом. Вони планомірно здають Україну.
По всім напрямкам.
Їм треба показати зараз, да, їм треба, вони готуються до виборів. Ми кричимо, що вибори не можна зараз проводити, що вибори на руку Путіну, а вони готуються. З жовтня місяця минулого року їхні штаби вже працюють.
Ну і готуються вони не до виборів, а до переобрання свого Зеленського.
Звісно, вони... Яка демократія, люди, ви що?
Всіх знищити, всіх посадити.
Я ж кажу, це вони готуються зробити Білорусію 2.
Білорусі 2, да.
Зеленський дуже зручний для Путіна. Ну, слухай, ну чудовий хлопчик, йому головне вчасно там хвалити його, да, і там цукерочку йому давати.
Все так.
І насправді це дуже сумно. Я не думаю, що навіть ті, хто вважає, що їх обманули, да, і хто зараз
Ну, я сподіваюсь,
каже, нас обманули, я дуже на це сподіваюся, що вони думали, що буде так, насправді. Да? Але, ребята, починається боротьба, продовжується боротьба, ми маємо чинити спротив.
ми маємо чинити спротив, да. От коли кажуть, що робити, ось от робити це.
Да.
Тобто не...
От робити це, не, от я вчора почула, навіть з нашої бульбашки, там Наталка сказала, ой, я оце вийшла з Фейсбука, оці срачі, оце все, мені оце. Ні, ругатися не треба. Треба зараз інформацію подавати. От тільки що побачила у Ар'єва, дуже гарна інформація подана, коротко, світлини всіх от этих, котрі вчора подали в регламентний комітет оцей лист, підписали, 38 там їх чи 40.
Угу.
Зрадники України, наті вам.
Так.
Розумієте, інакше ми потім будемо собі сидіти в останній криївці, робити картопельку по-бандерівськи і чекати, поки Співати сумних пісень, це важливо.
І називати речі своїми іменами. Угу. Угу.
І чекати, поки за нами прийдуть. От поки того не сталося, і не всі до тої Криївки доповзуть.
Та й не всі доживуть, да.
Конечно, конечно. Тому, ребята, треба включатися, не сратися з зеленими і казати, ви такі, ви нам це привели. Це вже зрозуміло.
Ну,
Це вже зрозуміло. Треба, знаєте, інформація робить свою справу. Завдяки телебаченню нам вибрали Зеленського. Слуги народу, да? Завдяки телебаченню, котре зараз дивляться, люди думають, що у нас взагалі в країні все добре. Їх заколихує цей єдиний марафон. От давайте будемо їх принаймні із зони комфорту випіхувати і показувати, що є насправді, яка насправді є несправедливість по відношенню до військових, як насправді зараз я піднімаю голову, як насправді зараз наш парламент працює проти України.
на розвал фронту, на розвал армії, так.
Я вчора, знаєш, на чому себе зловила? На тому, що я дивилася вот этот стрім Софії Федини з регламентного комітету, я зловила собі на думці, що я нікого з оцих, хто там виступає, не знаю, окрім наших депутатів.
Ну,
Ні, ну це зрозуміло, наших я как би, <laughs> да. Але все одно ми про них нічого не знаємо. Так давайте будемо знати про них. Про вот эту Гринько, якщо я правильно запам'ятала, Гринюк Оксану, таке ім'я споплюжила, ну не ёлки-палки. Котра з такою язвою вчора на цьому регламентному комітеті, така, ну і нічого страшного, Порошенко не буде ходити на сесії, більше допомоги військовим привезе. Це наскільки, да? Вот, а це які, да, а один із зелених, да, а один із зелених сказав, я допомагаю армії, я оце поки сидів в Верховній Раді, я одним волонтерам там гроші перерахував.
це ті тварі, які жодної копійки.
Вони навіть не спілкуються з військовими, вони не знають потреб військових, вони їм не потрібно. Люди, ця війна хоча б принаймні повинна була, я розумію, що всіх не навчиш, але навчити нас, що ми люди, у котрих є совість, гідність, честь, котрі себе поважають в першу чергу. А якщо ти себе не поважаєш, то да, звісно, ну, купуйте попкорн і слідкуйте, як вашу країну в прірву піхають. І як ті, кому не байдуже, чинять супротив. Доєднуйтесь до тих, кому не байдуже. Інакше буде горе і вам, і вашим дітям, і вашим онукам. Де би ви зараз не знаходились, навіть якщо ви на кордоні з Польщею живете, і до вас це дійде.
Так, це не важливо. Так. Угу.
Привіт вам з Херсона. Беріть з нас приклад. Слава Україні!
Героям слава!